Поки не розділиться. Дивіться, загострення. Я завжди клієнтам говорю, що вони мають бути, ну, не тільки на елевах, завжди вони були, як ми починаємо процеси там оздоровлення, очищення. І я поясню, дивіться, ви ж маєте закислений організм своїми проблемами, ви стресуєте в більшості випадків, там стрес, ви неправильно харчуєтеся, могли вживати дуже довго лікарські препарати. А що вони роблять? Вони роблять токсини у вас на печінці, шлунково-кишковому тракту, то все посідало. І ви так живете, без енергії, таблеточки попиваєте, воду не п'ємо, бо не лізе, кава, то все. І ми такі закислені. І тут ви починаєте якийсь процес очищення, чи елеви, чи навіть любі біологічно активні добавки. І у вас організм починає реагувати. Ну ясно, таке болото, у вас за стіни, щось у вас починає вливатись дуже корисне. Навіть сама вода, яку ви не пили, вона у вас вливається. А у вас болото, у вас свої там жабки, своя мікрофлора, їм комфортно, і ви починаєте це все виганяти. Щоб ви зрозуміли ті процеси. Ясно, що ваш організм починає не хотіти це робити, і у вас починається інтоксикація, ви починаєте кашляти, чихати, сльозоточивість, якісь там виділення, або діарея починається, або закрепи. Це нормальний процес, і це не потрібно боятися. Просто пошвидше допомогти організму позбутися цього, бо коли ми будемо в загостренні місяць-два, ну ясно, що ви нічого не захочете. Ви пошлете ту людину, яка дала ту інформацію, і скажете: ну пий сама собі ті елеви, я так прекрасно жила, ну погано себе почуваю, ну буду далі себе так почувати. І тому потрібно справитися, збільшувати дозу води, вже тоді пити, я завжди кажу, ми маємо пити на протязі дня слаболужну воду. Тоді треба пити лужну воду, треба залужнювати організм, тому що він у вас є закислений. Значить, ми маємо дати луг, ми маємо почати це вимивати, дати те, щоб не